Напередодні росіяни завдали ракетного удару по Краматорську, пошкодили 2 корпуси навчальних закладів та будівлю депо. Вугледар зазнав 4 авіаудари та 17 артобстрілів. Одна людина загинула у Предтечиному Костянтинівської громади. У селі зруйновано 3 будинки. Торецьк зазнав ракетного удару та масованого обстрілу з градів. Поранено 6 людей, пошкоджено 11 багатоповерхівок, 5 приватних будинків та корпус лікарні. Будинки пошкоджено у Нью-Йорку, Часовоярській громаді, Вовченці, а у Васюківці ще й школу. За добу окупанти поранили ще 8 жителів Донеччини, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Загиблі від обстрілів є й у Авдіївці, розповів голова міської адміністрації Віталій Барабаш.
Зранку вже почали так серйозно насипають. Вже декілька обстрілів танкових було, декілька обстрілів системи РСЗВ. Авіаракетний удар вже був двічі. Один на територію заводу, другий в центральну частину міста прилетів. Маємо на сьогодні вже зранку один загиблий і 4 поранених цивільних.
Поліцейські зафіксували 25 порушень законів і звичаїв війни з боку російської армії. Серед поранених дитина. Протягом минулої доби обстрілів зазнали 15 населених пунктів Донеччини. Знищено та пошкоджено 47 цивільних об'єктів, 32 житлових будинки, повідомили в поліції області.
Не припиняються бої за місто Бахмут. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії також у напрямку Білої Гори. Противник вів наступальні дії у напрямках Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного. Успіху не мав. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки. Водночас завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Вугледар та Пречистівка.
У п'ятницю ввечері росіяни з артилерії обстріляли деокуповане Невське на Луганщині і вбили місцеву жительку. У населеному пункті ще залишається близько 60 осіб, розповіли в Луганській обласній військовій адміністрації. За інформацією Генштабу, ворог за добу обстріляв Стельмахівку, Макіївку, Невське та Білогорівку.